Let's go back to the Oval Office when President
Повернімося до Овального кабінету, коли там був президент Володимир Зеленський. Чого очікував президент Трамп щодо України? Насправді було два очікування: припинення вогню та підписання угоди про копалини.
by President was well, actually, there were two
Відтоді, 9 березня, у Джидді в Саудівській Аравії, Україна погодилася на повне припинення вогню.
fire
А вчора ввечері вони погодилися на угоду про копалини зі Сполученими Штатами Америки.
Jeddah,
Вони виконали свою частину зобов'язань.
Ukraine comprehensive,
Вони виконали свою частину переговорів.
and yesterday they agreed to minerals with the United States of America.
Але тим часом ми не бачили, щоб Володимир Путін посилав жодного сигналу, жодної ознаки своєї готовності виконати прохання президента Трампа.
They've done part of the job. They've walked, but in the meantime, we haven't seen
Навпаки. Тож дивімося правді в очі. Зараз головною перешкодою на шляху до миру є Володимир Путін.
any signal, any sign of its willingness
Тож те, що я знайшов дуже важливим на своїх зустрічах тут, у Вашингтоні, це зусилля, похвальні зусилля сенатора Ліндсі Грема, який підготував величезний пакет санкцій, для якого він отримав двопартійну підтримку, і майже 70 сенаторів зараз підписують законопроект, який спрямований на те, щоб залякати Росію та змусити її погодитися на припинення вогню.
with the requests of President Trump to the very contrary. Right now, to peace that is. So what I found very here is the by Senator Lindsey Graham together here again, we agreed that we would try to coordinate because we Europeans are in the process of a 7
Інакше ці санкції будуть застосовані. І тут ми знову ж таки домовилися, що спробуємо скоординувати дії, оскільки ми, європейці, зараз у процесі підготовки 17-го пакету санкцій, який ми спробуємо узгодити за змістом та часом із власним пакетом сенатора Грема.
and timing, Senator Graham.